Попрацювали українські примари, це розвідники, які знищили вертольоти Б-12 «Чайка». Вперше в історії вдалося таке вполювати. Там також згоріли і гелікоптери Мі-8, які традиційно горять у Криму, коли працюють українські розвідники. Ну, але зрештою у Криму заявили також і про атаку на санаторій «Форос». Там могли бути важливі гості. Гауляйтер Аксьонов у неділю ввечері заявив про атаку БПЛА в тимчасово окупованому Криму. І за даними соцмереж, там перебували дуже важливі гості. Поруч розташовані 4 державні дачі. І загалом сьогодні від російських медіа починають з'являтися новини про те, що зрадник Сальдо міг загинути під час удару по дачі ФСБ у Криму. Він, за даними джерел російських ЗМІ, не виходить на зв'язок саме від неділі, а представники окупаційної адміністрації намагаються встановити його місце розташування. Я, звісно, погортала соцмережі цього гауляйтера Володимира Сальдо, і пости там якісь виходять, але справді його згадок чи його якихось там нових подій, чи навіть, можливо, якогось святкування напередодні немає. Що ви про це думаєте і як ліквідація важливих гостей, серед яких може бути і Володимир Сальдо, може певним чином вплинути на російських окупантів?
Ну, якщо Сальдо там був, то вони довго будуть шукати його місце розташування. Одне місце може бути десь за 100 метрів, інше за 200. І так вони довго будуть його шукати. Ну, це добра історія, тому що, ну, по-перше, я бачу це вперше, що такий удар був по такому ресторану, де зібралися дуже важливі люди, скоріш за все, ну, для росіян. І це, звичайно, дуже неприємна історія для росіян, тому що, виявляється, не тільки там гвинтокрилам там вже небезпечно знаходитися, системам ППО вже небезпечно знаходитись, літакам небезпечно знаходитись. Вибачте, вже побухати в ресторані неможливо. Там, да? Ну, так що це добра історія, нехай бояться. Якщо Сальдо був знищений, ну це урок колаборантам, які зараз очолюють ці так звані адміністрації російські на тимчасово окупованому Криму. Ви наступні, вас скрізь дістануть, нічого, якщо це зараз ще немає, це не означає, що це не буде у найближчому майбутньому. Сальдо, мабуть, теж думав, що у нього все буде добре, якщо він там був. Але судячи з того, що там все ж таки було якесь спецобслуговування, ну, значить, якісь важливі люди там були. Ну, от і спеціальні служби України влаштували їм спеціальне обслуговування, а то якось воно не в комплекті йшло.
Пане Тарасе, от просто аби підсумувати і закріпити цю тему, на вашу думку, як удари українських розвідників, інших спецслужб зараз і такі операції з спеціального обслуговування, як ви це назвали, зараз впливають саме на дух і стратегію російських окупантів, тому що ми знаємо, що тимчасово окупований півострів важливий для них не лише з воєнної стратегічної точки зору, а й з такої політично-пропагандистської.
Ну, звичайно, за Крим вони будуть чіплятися до кінця, бо все ж таки Донбас їм не потрібен. Крим важливий не тільки зі скрепної їхньої історії, тому що вони вважаються частиною їхнього імперського ядра. Ну, у них імперському ядрі, є такий політологічний термін, знаходиться Київ, тому що тут правив Володимир Хреститель, і Крим, тому що він там отримав християнство, там Корсунь, те, що називалося, те, що потім Херсонесом називалося. І відповідно, і наступне питання, тому що Крим дозволяє контролювати все Чорне море. І росіяни щось починають підозрювати, що після втрати Криму у них щось виникнуть проблеми з портами їхніми в Чорному морі. А це Чорне море – це дуже важливі порти для них. Це ледь не єдині порти з незамерзаючі порти з гарною логістикою для росіян. І вони підозрюють, що втрата Криму для них, ну, це, м'яко кажучи, кінець їхньої навігації буде по цих портах. А це дуже болісна для них історія. Але це перше. Друге, як це впливає? Ну, звичайно, що ніякого оптимізму, в першу чергу, на керівництво Росії це не додає їм, тому що не вони, не це там Аксьонови та інші, вони ж не розраховували на це. Їм же обіцяли, що вони будуть під охороною, що у них все буде добре, буде невеличка якась операція, так, яка дасть можливість, ну, просто відпочинок, така маленька побідоносна війна. А виявляється, що все гірше, їх просто знищувати починають. Ну, за тактикою Моссада. Тактика Моссада – це означає, що тебе все рівно знайдуть. А ти, якщо був визначений як військова ціль, тебе знайдуть. І далі 10 прибили, 1000 починають боятися, втрачають довіру, чогось у них інтересу стає до України все менше. Ось, і це дуже добре, тому що це призводить до дезорганізації, в першу чергу, противника та наших ворогів. Тому слід продовжувати в такому ж дусі, як ГУРу, так і СБУ, так і іншим уповноваженим особам.
Італійські журналісти випустили такий цікавий матеріал, і цю тему просто не можна оминути. Росія постачає зброю для італійської мафії за допомогою тіньового флоту. Окрім зброї, через ці канали до Європи потрапляють заборонені компоненти для дронів і електроніка. На вашу думку, наскільки це великі загрози для Європи зараз?
Нічого дивного не бачу. Якщо є якісь непідконтрольні суда, які європейці давно могли перевіряти в Данській протоці, ну вони повинні розуміти, з ким вони мають справу. А загроза, ну звичайно, що загроза, тому що росіяни хочуть дестабілізувати Європу в будь-який спосіб. Вони використовують різні методи. І кібератаки, і шахеди, і підтримка крайне лівих, крайне правих партій, мафіозні структури і так далі. Нічого тут дивного не бачу. Тут питання до європейців, скільки вони продовжують далі не бачити те, що відбувається.
А чим для Росії вигідно нелегально постачати зброю до Європи? Бо ж про оцей так званий чорний ринок озброєння, коли йдеться про російсько-українську війну, це ж не нова тема і існує вона насправді ще з 2014 року, просто з 22-го технології почали суттєвіше розвиватися, скажімо так.
Це існує з часів утворення Радянського Союзу. Ще, наприклад, от хто пам'ятає трохи історію, як, наприклад, в Німеччині були так звані червоні бригади, в Італії були озброєні загони крайні лівої молоді, яка грабувала магазини, грабувала там, здійснювала терористичну діяльність. Якщо не помиляюся, саме вони вбили колишнього прем'єр-міністра Італії. От, тому нічого тут дивного немає. Це спосіб дестабілізації. Так? Тут питання не в тому, що ну я підозрюю, звичайно, що тут питання не в продажі зброї, а питання озброєнь людей, які можуть здійснювати різні заходи на підтримку Росії. Може б там прикриття для торгівлі наркотиками, ми не знаємо. А інші речі, які вигідні, в тому числі для ФСБ. Тому нічого тут нового я взагалі не бачу. Італія мала давні стосунки, особливо комуністична партія Італії мала давні стосунки з комуністичною партією Радянського Союзу. І стара агентура ще залишилась, нова вербується. От є достатньо гарне тло, це південь Італії, де сильні позиції мафії, різних різновидів мафії. На Сицилії один різновид мафії. От є, ми знаємо Коза Ностра, так Коза Ностра – це, наприклад, сицилійський різновид мафії. А в Неаполі, наприклад, інший різновид мафії, воно по-іншому називається. Тому нічого тут дивного немає, що Росія використовує будь-які способи не скільки для заробітку, скільки для вирішення проблем, як і незаконної торгівлі, може зброєю, може наркотиками, а далі дестабілізація політичного життя Італії. Так що нічого, все старе, все старе.
І це все перевозиться тіньовим флотом. І от український президент Володимир Зеленський, перебуваючи на якихось важливих зустрічах чи самітах за кордонах або подекуди у своїх вечірніх зверненнях, він дуже часто згадує тіньовий флот і наголошує на тому, що обмежувати варто ось ці судна. А на вашу думку, що може допомогти суттєво обмежити тіньовий флот Російської Федерації, якщо ми говоримо от саме про санкції? Якими ці обмеження мають бути і на кого націлені передусім? Бо ж тіньовий флот, він тому і тіньовий, що він загадковий і, мабуть, ну, відстежити усі кораблі повністю буде точно нелегко.
Неправда. Ніякого тіньового флоту не існує. Все офіційно возиться, відкрию вам таємницю. Та. Ну от корабель, все бачиться. Як це зробити? Ну досить просто. Ну треба не 20 пакетів санкцій, а записати тільки один пункт. Якщо корабель знаходиться під санкціями, так, то йому заборонено проходити через територіальні води ЄС. Все. Це означає, що Балтійське море закривається. Тобто через Данську протоку ти не пройдеш. Далі через Дуврську протоку ти не пройдеш, через Гібралтар ти не пройдеш і так далі. От і все, все достатньо просто. Далі, як це зупинити? Ну, просто перевіряти, елементарно, виставити перелік офіційних страховиків, які можуть проходити, наприклад, через Балтійське море, і дивитися, хто не застрахований, перевіряти документи. Все просто в дійсності. В дійсності нічого, то знаєте, як в тому анекдоті, чого Джо невловимий? А тому, що він нікому не потрібен. Так і тут просто не потрібно нікому це зупиняти. Досить просто все можна робити. Нічого тут складного немає.
Про нафту з вами також хочу детальніше поговорити. Євросоюз розглядає заходи для припинення імпорту російської нафти через трубопровід «Дружба» для Угорщини та Словаччини, пише видання Bloomberg. Угорщина та Словаччина можуть зіткнутися навіть з торговельними санкціями, якщо не представлять планів відмови від російської нафти. От ви, пане Тарасе, вірите в те, що Орбан і Фіцо замість певних таких політичних маніпуляцій будуть складати план, як відмовитися від російських енергоносіїв?
Чого? Можуть скласти план, тільки його не виконувати. От і все. Чому? Ну, вони ж бачать, що ідіоти в Брюсселі сидять. Ну, чого б не скласти план? Вони ж обіцяли, що коли там, в 22-му році <laughs> сильно відмовлятися там. Та ну от бачать, що лохи сидять і нічого з ними зробити не можуть. Чи чого вони? А чого вони повинні не скласти план? Та напишуть, як от ви говорите, ми готові розглянути заходи відмови від російської нафти, наприклад, через рік. Пройде рік, сказали, ми не дорозглянули ці заходи, у нас не виходить, тому що, перше, ретроградний Меркурій, так, друге, болотні гази, так, третє, місяць не в цій фазі знаходиться і так далі. Відправиться це в Брюссель.
Наразі майже всі держави-члени ЄС припинили імпорт трубопроводами і морем, пише видання Bloomberg. Вони зобов'язалися поступово відмовитися від усього російського палива до кінця 2027 року. От з одного боку, вони інвестують в свою оборону зараз, нам допомагають, намагаються певним чином показати позитивний приклад Трампу щодо там санкцій, відмови від нафти. А з іншого боку, до 2027 року будуть фінансувати і Москву. Ну це такий своєрідний сюрреалізм, принаймні так видається. Які виходи з цієї ситуації ви бачите станом на зараз? І утопічно, тобто як воно мало би бути в ідеалі, і реально, зважаючи от на теми і на темпи від Європейського Союзу?
Я не знаю, звідки у Bloomberg інформацію, що вони відмовились від імпорту російського газу в цьому по морю. А звідки з'явилося на 20 мільярдів минулого року? Це що, вітром надуло? <laughs> На 20 мільярдів вони закупили скрапленого газу. Ну, дивіться, ви правильно вказуєте на цей сюрреалізм. Ну, так цей сюрреалізм і Трамп запитує, ви що, ви кому тут пред'являєте претензії? Ви самі купуєте нафту та газ, а нам компостуєте мозок, що ми захищали вас від росіян. Без тиску американців нічого бути не може. Тому що європейців, ну чого? Ну тому що агентура Кремля велика в Європі, так? Багато європейських чиновників пригріли собі місця в цьому, в «Газпромі» та в інших місцях, хабарі заносяться. І тому, звичайно, ніхто рухатись не збирається, у них все так добре. А ви говорите, готуються до війни. Ну так хто готується до війни? Поляки, а Північна Європа, всім іншим вони ж думають, ну поки росіяни дожують на Північну Європу поляків, ми встигнемо з ними домовитись. Там абсолютно така сама логіка, яку як зараз вибивають в тому числі американці, змушуючи європейців рухатись в правильному напрямку. Тому що позиція американців наступна. Якщо ви в 22-му році змогли відмовитись від значного, скоротити, точніше, нафту та газ споживання Росії, так в чому проблема? Так давайте останній крок від невеликих обсягів відмовитися, але це дуже велике для Росії, тому що ну, «Газпром» просто в катастрофічному стані знаходиться. Так робіть це конкретні кроки. І бачите, Трамп продовжує тиснути на них. І правильно робить, тому що нам вигідно, щоб російський газ взагалі не продавався в Європі.